І позалі не в очоли, і горчий, мовчи, відкився, я не знаю, чим прийдеться закінчи, хвиля радісно кіоскоче, та листиці до Мов дитя цікаво шепче і розпитує вона. Тоже не знаю, хвиля, носить, буря, рве Скали розять, надять, просять, к собі бере, мене. Мене Що тут думаєш, що то жити, що питатися про році, нині жити затратних, низ. Затратів, каже, що природа мати держи на там танке, а в кінці мене цілого знову себе відберем Да Хто ти, човне, що шукаєш відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що про чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить. Бурярве, скали рузять, нають просять, к собі береві мене. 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 Ну тут човен, та не кожний жавтуну хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув, а хто знає, може, бурю імено спасешся ти може, імено тобі сяк до цілі доплести.